Приветики, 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 новий влог. Значить, не можна. Ну хіба я тебе подожду? Коротше кажучи, запросили Ростіка на день народження. Два однокласника. Зразу будуть святкувати два іменинника. І ми приїхали з ним в галерею, хочемо купити подарунок. Він он балується ескалатором. Зараз я... Де він там? Он поїхав. Скільки, кажу, не сідать на ескалаторі, все одно сідає. От також хочу зайти, мабуть, в Пепко, купити пару футболок. Так Стас вимахав. Усі футболки малі. Серйозно, без перебільшення абсолютно. Малі всі футболки, везде пуп у нього виглядає майже. Вставай. То зараз зайдемо ще пару футболок, подивимося, подарок виберемо. Так, зайдемо трошки в Смик. Тут, звісно, чесно кажучи, дорого. Ну, давай подивимося. Що? Що? Це як для Маші взагалі, а не як для Куби на 7 років. Коротше, Ростік вибрав ось такі подарки. Така боксерська груша одному імениннику, а другому така штука. Чого? Типа запускаєш, і воно розкривається ще, да?
А вдруг щось получиться?
Ну, я ж не знаю, якби я знала, що вони люблять, Ростік. Але ж я не знаю. Дуже важко щось вибрати, коли не знаєш, що дитина любить, і коли тут стільки всього. Нам, кстати, скоро треба буде Стасіку рюкзака купляти. У нас же Стасік іде в перший клас. Треба буде і з ним приїхати сюди, щоб міряти зразу. Оце такий класненький. Ось, щоб міряти зразу і вибирати. Сьогодні Стаса випускний із садика, народ. Так що йду. <clears throat> Сказав, щоб я все знімала, щоб папі показати. Так що йду і буду знімати. Маша теж в садочку. Я її питала, кажу, давай я тебе заберу. Ми підемо разом на Стасовий виступ. Вона каже, ні. То я й не знаю, забирати її чи не забирати. Коротше, я сама перша прийшла. Зараз без 20 3. Не знаю. Я оце завжди смущаюся, знаєте, коли оце приходиш і не знаєш, де можна сідати. Сідаєш далі, потім, оказується, можна було і ближче, а ти вже сидиш усіх за спинами.
І от не знаю, можна тут сідати, чи не можна тут сідати, чи де можна сідати. Кульки висять. Написано лато. Зараз хтось як прийде та вижене мене, що тут ще нікого немає, то буде прикольно, звісно.
Na ostatniej już uroczystości przedszkolnej, pożegnanie przedszkola.
Lecz nim się rozpocznie szkoła, pora będzie tak wesoła. Bo niedługo już wakacje. Idzie lato, więc masz rację.
Коротше кажучи, сьогодні зранку з'їздили в Бідронку. Ну, не зовсім зранку, в обід. Вирішили. Ой, таке в мене на голові робиться. Ой, не дивіться, коротше. Це просто жарко, і в мене від того, коли жарко, оце трошки потієш і волосся зразу закручується. Бачите? І, в общем, з'їздили, купили колбасок, хотіли пожарити, типу відсвяткувати закінчення навчального року. Я це сьогодні таке запланувала. Я оце зараз лежу, і мені прям, чесно, в облом навіть ворушиться. Не те, щоб кудись іти і розпалювати вогонь. Але стоїть ось над головою, уговарює, щоб піти, то прийдеться йти.
Я сівий охонь.
Пошли?
Да, пошли, мама.
Пошли, Маша.
Дивитися, яке у мене не можна далі його всувати в садик і на вулицю.
Угу, пішли, вставай з мене.
Давай, пішли, зараз вдіну його.
Коротше, жаримо. Воно жариться ледь-ледь-ледь. Треба, щоб був якесь, типу, як сказати, місце між оціми вугіллями і нашою цією штучкою.
Подивися на
У нас немає якоїсь рішотки, щоб його поставити, то воно практично стоїть на вуглях.
Маш, я все бачу.
І через це дуже повільно жариться.
Подивися на це.
Квіточку вирвала. Ось таке у нас виходить. Дуже довго. Вже я тут, мабуть, часа два сижу.
Неправда, один.
Та вже більше, ніж один. Ти що, вже часа два. Ті он за черешні б'ються. Маша, Артур, обережно, там кісточка.
Мам.
Цей реве.
Мам.
Ага.
Це правда?
Готуємо вечерю. Значить, що ми на вечерю готуємо? Готуємо котлети гречані. Так, далі. Там гречка така дивна вийшла, звісно, але котлети гречані. Потім ось такий салатик ще зробили з кукурузкою, копченим м'ясом і пекінкою. І котлетки жаримо ось. Трошечки вони, ну, не підгоріли, а такі. Гарно зажарені перші вийшли. Хлопці тут глум роблять, на вулиці жарко. Маша ходить. До речі, оце хлопці гуляють. Ростік! Ростік, покажи но оцю з світлофором.
Це меч! Лазерний меч!
Коротше, такий набор, тут світлофор мигає червоним, міняється на зелений. Ось, і це саме такий набор ми купили в подарунок Ростіковому другу. На, Ростік. Коротше, поки там жаряться котлети, я буду ходити перевертати. І трошки хочу сісти книжку свою попечатати. Хто пам'ятає, я пишу книжку. Трошки розкажу вам про книжку. Книжка, скоріш за все, буде називатися «Сестра». Ось, книжка буде автобіографічна. Звичайно, в центрі буду я як автор, ось, ну і Оля. Хто нас раніше дивиться, Оля – це моя сестра менша. Ось. Я довго думала, навіть почала писати з такими ніби як видуманими іменами. Я змінювала імена. І я не знаю, і ось скільки я його писала, писала, воно мені ніби як оце муляло, щось вони мені, ну, ніби як не підходящі ці імена, я не знаю. Я вирішила змінити і залишила наші справжні імена. Ось, ще перероблювала, переписувала його це все. Ну, як переписувала, з самого початку перечитувала, там вже на той момент, мабуть, сторінок 100 було. Ось, я все перечитувала, перемінювала скрізь імена. Ось. І, звичайно ж, в центрі відносини з сестрою, але більш ця книга йде така, як автобіографічна. Більше якісь такі важливі для мене моменти, які в мене були з самого якогось такого уже свідомого дитинства, звичайно ж. Деякі моменти по розповідях мами, колись вона нам дуже багато всього розказувала. Ось, і, звичайно ж, більш от оці всі, які ще, те, що я не пам'ятаю сама особисто, то це по розповідях. Все інше вже йде фактично все по моїх спогадах, тому що те, чого я не пам'ятаю, то я в основному і не пишу. Маша, не вздумай на камеру козявку хоч їсти. Молодець, не їсиш. Ось, так що ось такі справи. Тому я пишу. Уже в мене на сьогоднішній день, зараз я скажу навіть, є Приблизно. Чому приблизно? Тому що я ж друкую як формат А4, так? Тобто листків. І у мене ось уже листків виходить 143. Але ж кожен цей листок, я так розумію, це як дві сторінки, тому що я друкую ось так, да, і ось у мене такі три. Але ж воно потім фактично буде ось так робитися. Да? Тому я й кажу, що приблизно все-таки. І виходить, якщо 143, це ну, приблизно орієнтуємося на 200, 280 сторінок. І я ось дивлюся, що в мене попереду дуже багато чого. Тому, напевно, книга буде на сторінок, ну я не знаю, напевно, на сторінок 400. Я така думаю, трохи багато, мабуть. От вам би цікаво було б прочитати про мене книгу взагалі, от мені просто цікаво. Я, чесно, я поки не уявляю, як це все видавати, це, напевно, дуже багато грошей коштує. <coughs>
А приветики.
А я людина все-таки, якби, да, невідома яка, що мої книги будуть розлітатися. І я ось така це все хожу і думаю, і думаю.
Привет. А вот
Звичайно ж, я не буду робити якийсь там тираж, знаєте, там, які роблять 1000 по 2000. Ну, але все одно хотілося б все-таки щось на цьому заробити. Ось, як воно піде, не знаю. Ось. Ну, просто цікаво, чи купили би ви мою книжку? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, коротше кажучи, розкажу вам
я удачи пани и
трошки за Манасію. Манасія наш не навчається зараз, працює. І от що мені цікаво, я прям, чесно, от, ну, якось так приємно вражена тим, що ну, я дуже, скажімо так, тут ніби як двоякі почуття, тому що з одного боку я трошки засмучена, що він не хоче йти в якийсь вищий навчальний заклад, вчитися, хоча він уже може. Ось, але він не хоче, тому що хоче просто десь кудись поступити, щоб, типа, знаєте, як рахувалося, що він вчиться, от, а поки працювати.
А потім працювати.
Машуль. Ось. І, виходить, чим він зараз займається? Одне те, що він займається доставкою, це перше, це диплом Ростіка.
Мама, мам, а що це?
От, а друге те, що він купив собі два велосипеда. Один велосипед він...
Червоною.
Маш, ну дай я дещо розкажу. Один велосипед він на ньому доставкою займається, а другий велосипед він уже здає в оренду. Тобто це взагалі я тут взагалі ніяким боком. Абсолютно. Ось. Він це сам робить, сам це придумує. І ось другий велосипед він здає в оренду. Також в нього друг з церкви, в них є своя кебабна. І ось цей друг, він теж там, вони зайнялися випічкою булок, хочуть ці булки, типу, як реалізувати в кебабні різні. Да? Тобто саме ось пекти, щоб у них купляли ці булки. І от він допомагає йому, і теж вони там щось, чесно, самі займаються якимись там своїми цими справами, і я навіть особо не знаю.
Як це все. Тому дуже сильно вражена його цією такою, я не знаю, звідки, кажу, вона взялася, я з нього сміюся, кажу, звідки в тебе ця бізнеска жилка, ну, в нас її немає. От, Маш, не лізь на вікно, будь ласка. Але я дуже приємно вражена цим, хоча дуже хотілося б, щоб він все-таки отримав освіту. Але зараз, чесно кажучи, у мене тих три освіти. І що вони мені дають фактично? Та якщо немає в голові отакої якоїсь ізюмінки, що можна щось придумати і заробити гроші, ну то толку з того диплома.
Мама, мам, мама,
Не знаю. А от у нього більше от оця є жилка якась.
мама. На вулиці не чайка.
Ось такі справи. Добре. Тому ось такі справи.
А я чуть-чуть чайку.
А ось я якраз хожу і думаю, яку би це собі придумати, роботу, який би це собі придумати бізнес, чим би це займатися, щоб конкретно, ось конкретно заробляти гроші.
Чуть-чуть.
Тому тут, знаєте, таке, в общем. Все, дякую всім, хто дивився наше відео. Я думаю, що на цьому ми можемо з вами сьогодні попрощатися. Нагадую, я Оксана Сачкова. В мене велика сім'я, у мене 7 дітей. На даний момент я живу в місті Краків. Ми приїхали сюди після війни. І поки ми тут, як там далі буде, не знаю. Але дякую, що дивитеся нас, підписуйтесь, не забувайте підписатися. Вам вискочить зараз кнопочка, по якій ви можете це зробити одним рухом руки. Все, дякую всім, всім пока, до нових відео.
Всем пока! Пока!